Привіт, малята! Я дуже рада знову нашій зустрічі. І сьогодні я вам пропоную вивчити вірш. Вірш називається «Хто летить до годівнички», а написала його Паранова. Хто летить до годівнички? Галки, снігурі, синички, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього буде вам мало, додамо шматочок сала. А зараз, дітки, я вам пропоную вивчити вірш за картинкою разом зі мною.
Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала.